Дівчата, отримала наші з вами замовлення, дуже багато всього і дуже класні пропозиції. Швиденько розповідаю. Комплекс мультивітаміни та мінерали. В одному драже дванадцять вітамінів, десять мінералів на шістдесят днів. Класна знижка, варто скористатися для свого ж здоров'я. Фарби на знижці п'ятдесят відсотків. І я називаю це безпечний блонд, тому що волосся не пошкоджується, а навпаки, воно стає класне, гладеньке. Дуже класна ціна, я б сказала, ціна року, триста гривень, антивікова тональна основа, яка підходить для будь-якого типу шкіри і можна її навіть наносити навколо очей. Так, дитячий wellness обов'язково, омега три, нерви, стреси, навчання зараз потребують її ще більше. Це комплекс дитячий, до чотирнадцяти років, рекомендується його. Так, бочоночки наші гелі, помади. Також дуже багато ароматів зараз зі знижками, варто скористатися. Дуже класна пропозиція, ціна на міні-парфуми, тож зверніть увагу. І класні є набори, це, наприклад, ось такий ароматний набор парфумований. Тому кому що потрібно, дівчата, пишіть, буду ще робити замовлення.